Так. Е, Всім привіт, е, з вами саме Бойовий Голуб. І сьогодні я, коротше, вирішив, значить, зробити обзор е, на таку, на такий сайт, як Вікіпедія. Я хочу вам сказати, що е, я вирішив на нього зробити обзор, тому що мій канал вже вмирає, просмотрів немає. Ну, ви самі розумієте. Ну, так от, давайте ми по- е, по- е, по- е, подивимося, як цей сайт виглядає, ми вже бачимо. Так, я перше тут бачу тут якусь тут, е, може тут свої фотографії тут можна ставити. Ну, тут іще тут логотип, кстати, змінився у Вікіпедії. Як бачу, наш патрі- патріотичний е, наш, наш сайт. Так, добре, давай ми почитаємо якусь тут статтю. Наприклад, е, цю. Добра стаття. стаття. Генріта Свон Лівіт, або на англійському Херета Сван Лівіт, четвертого липня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року, дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, американська астрономка, одна з, з гвардійських комп'ютерів жінок, заняття в Гарвардському обсерваторію для обробки астрономічних даних. Відкрила залежність період світність для цефейд, що дозволило вимірювати відстані до галактики і призвело до перемсомлення. Ну, ну, добре. Так, тут давайте ми ще щось подивимося. Так, тут якесь ще є обговорення. О, на цій сторінці обговорюються зауваження, пропозиції щодо змісту і дизайну головної сторінки. Інші теми обговорюються у КНАПі. А що це таке? А що таке кнайпа? Кнайпа – набір форумів, які використовуються для обговорення технічних проблем, політик, пошуку, допомоги, а також висловлення пропозицій. Блін, я та я, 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 я вообще зайшов на Вікіпедію. Що це за гівно? Що це за гав... Що за гівно? Не, ну реально, не, ну, не, ну сподівка. Сторін... Сторінка містить посилання на шість бла-бла-бла-бла-бла. Будь ласка, таблицю, що визначити, яке самі, саме розділ на вас цікавить. Ну, добре, добре. Блін, я тільки тут не можу розібратися, що за гівно. Як бачу, що вона, кстати, засновувалася тридцятого січня дві тисячі четвертого року. Так, що тут ще є? У нас є навігація якась. Так, як тут бачу. Так, що у нас тут ще? Є про нас є. Тут ще є. Е...
Так, що у нас іще тут є? М, Обговорення. Так, ми вже це бачили. Так. Е, так, може тут ре- е, реєстрацію тут зробити, довідка, а ще що таке. Лас, е, ласкаво просимо до вікі довідки. Хм. Чуєте? Е, е, чуєте, російською тут пахне. Так, це сторінка, довідка системи Вікіпедії, як допоможе вам знайти необхідну інформацію будь-якої питання. Пам'ятайте, ви використовуєте Вікіпедію на свій страх і, і ризик. Що? Що? Ого, тут. О, це, це ч- чуваш, е, м, чоловік, я його пам'ятаю, він іще був з Windows е, X P. Так, тут якесь тут гівно тут написано, ну, добре, нічого, нічого цікавого. Так, що це таке кнайпа? Кнайпа, збір форумів, ну, добре. Скукота якась. Так, політичні події, участь. Е, ну, добре, а що це головна А, ми ж це бачили. Так. Ага. Мені тут цікаво, як тут, кстати, робити тут страниці. А, я запам'ятав, даже зробив. <laughs> Ладно, добре. Е, так, портал з спільноти якийсь. А що це? Ага, тут якісь тут іще щось. Ладно, добре, давай ми вже будемо закінчувати це відео. М, Дякую, що побачили це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал або під, ну, підписуйтесь, якщо ви не хочете на нього підписуватися. Так що всім е, до побачення.